Усі освітні документи тепер в Дії. Атестати, свідоцтва, дипломи, доктора філософії включно. Для цього потрібно зайти в Дію, оновити її, і поступово будуть підтягуватись ваші документи. Заодно перевірити, чи внесені ваші документи до баз даних, бо таке буває, що університети інколи виписували документи, особливо давно, раніше, там в двохтисячних роках, а далі вони не проходили ні по яким базам. Таке буває. Перевірте себе, що робити, як робити. Телеграм, шапці профілю, Ютуб сьогодні докладніше розкажу. Ну, а в Телеграмі вже є <clears throat> деякі скрини. Ну, в кого, звісно, Дія є. Ну, а в кого її немає, я раджу встановити. Нічого, ні від чого вас це не врятує, але як концентратор деяких документів це інколи корисно, особливо там Дія підпис, подивитись штрафи, які вам прилітають, там вчасно їх оплатити, можливо, а, там колишня дружина на вас якусь справу заведе, і це буває, одразу побачите в Дії. Ну і кредити. Є ще один момент. Ось я оформлював е, кредит частинами, мені одразу в Дії зафіксувало, що там от, от кредит якийсь на вас оформили, чи це ви. В принципі, корисна штука, якби не деякі але, правда? Ніхто е, не турбується насправді про безпеку наших персональних даних. Ну, це ж зручно, цифровізація. Телеграм, шапці профілю.